І всім привіт! І в цьому відео я буду проходити Майнкрафт. Так, я заспавнилась в якомусь лісі. І перше, що я хочу зробити, це знайти село. Так, я вже йду 3 часа, і я знайшла село. Село, правда, не дуже, але на деякий час вистачить. Так, я вже обрала собі дім і зараз піду вб'ю голема. І мені випало 5 заліза. Я хочу скрафтити меч, ну і ще можна кайло. Ну і далі я просто по 350 разів ішла в шахту, помирала і добувала залізо. Коротше, зараз я хочу піти подорожувати в пустиню. Ну а поки я шукаю піраміду, підпишись і постав лайк. Ну і замість піраміди я знайшла закинутий портал. І ось такі ресурси тут були. І я знайшла ще одне село, надіюсь, воно буде краще, ніж те. Я вже обрала двохповерховий дім. І тут є шахта. Ну а зараз я хочу облаштувати дім. Так, я вже трішки облаштувала і зараз я поставлю set home. І я вже навіть знайшла свій перший діамант. Ну і ось такі ресурси в мене є поки що. І я знову пішла в шахту і знайшла ще 4 діаманти. Ну і в мене вже є діамантовий меч і діамантове кайло, тому я хочу знайти закинутий портал. Ну і я доволі довго шукала портал і знайшла портал з ось такими ресурсами. Я вже добула обсидіан, тому можна вже померти. І я вже вдома добудовую портал. Ну і ось такий портал в мене вийшов. Я вже заспавнилась, тому хочу знайти біом з ендерменами. Коротше, я подорожувала в звичайному світі і знайшла піраміду. І в першій скрині я знайшла 2 діаманти і одне сідло. В другій скрині 6 кісточок, одне сідло і книга чарів. В третій золото і ще одне сідло. Ну і в четвертій кінська броня. І я вже знайшла біом з ендерменами. І в мене є своя тактика, щоб їх вбивати. Ось так. Ну, зараз я поки що не дістаю, але зараз підійду і, коротше, да, дістану. Ось так, коротше, да, і отак, коротше, сюди, і отак убиваємо. І ось такими темпами я буду вбивати ендерменів.
І в мене є вже 20 ось цих штучок. Ну, я не пам'ятаю назву, так що да. Ну і я померла і зараз буду шукати, короче, як і храм з отими, короче, жовтими штуками літаючими. Ну і це буде дуже довго, тому я зараз увімкну камеру тоді, коли знайду. І я вже знайшла ось це, короче, цю храм чи що це таке. Ну і зараз буду їх вбивати. Блін, я горю! Блін, я щас помру, капець. Зараз буду заново шукати оцю, короче, штуку. Короче, да, не знаю. Ну і спустя 3 часа я знайшла цю штукенцію, короче, да, не знаю назву. Не пам'ятаю, да. Щас. Ну, капець, я щас точно помру і все хана. І вперше є, і тепер оцей скелет. Там, по-моєму, це як його. Блін, нічого забула. Це як його. Спавнер. Блін. Ну і тепер вгадайте, хто помер 30 тисяч разів? Я померла 3 тисячі разів. Так, я знайшла оцю базу їхню, короче, базу яку-то непонятну їхню. І тепер ось так буду їх вбивати. Капець, конечно. Я тут загородила все. І зараз буду обратно їх дразнить. Ха. Капець, я померла і нічого не добула. Що мені робити тепер? Ладно, я вже достаточно добула, так що можна вже скрафтувати оці ендер перли, чи як їх там називають. А, ні, ендер, це перли, це, короче, не то. Око Енду. Да? Так, наверное, да. Я вот, ну, иногда у мене пам'ять даже хорошо работает. Улітаю на Гаїті, у мене око отлетіло, і я йду шурувати. Там крипер, ну, короче, да. Короче, я 3 часа шукала той ендер перл, чи, короче, портал, і, короче, спустя 300 тисяч год я дуже довго, дуже довго, дуже довго шукала. Да. І знайшла ще й один піраміду яку-то непонятну. І тут ще щось було, короче. Да, сейчас подивлюсь, що тут. Тут може міг динаміт сорватися, ну, да. І тут було всяке непонятне, і я йду шукати ще раз. Так, да. І я 300 год шукала, короче, знайшла там яку-то оцю разбойників тупих, і тепер я копаю вниз. І, да, тут треба кайло, там якісь стрілянини, там війна йде днем і ночью. Да. Да. Тепер копаю вниз. Порушуємо головне правило Майнкрафт. Да. Вот така я правильно.
Да, я копаю 3 часа. Дуже довго. Дуже, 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 дуже довго. Я вже устала, у мене ноги, руки болять. Да. У мене тепер супер ускорення, я дуже-дуже-дуже-дуже быстро копаю, да. Короче, я упала, і я тут знайшла яку-то бібліотеку бомжатську, і тут який-то скелет, із-за якого я поламала меч. Золотий. Ну, хоча золотий, то мені вообще не важно. Ну, вообще, це ж меч золотий, золото. Спустя 3 года я нашла цей портал. Тут есть какие-то чешуйницы, чи як їх звать. Короче, да. Одна пропала, наверное, утопилась в лаві. І зараз буду ці око Ендеру. Короче, буду вставлять. Да, я вже вставила. Дуже быстро. Так, я вже тут і йду вбивати оцих, короче, дракона. Так, я тут стріляю, вот, метка. Блін! Мені хана і все, тепер заново буду шукати той. А чо я тут? А чо я не в селі? А як це? Капець. Ну, короче, я щас відео вімкну, коли я знайду той портал, короче, да. Ось я вже знайшла портал, і в цей раз я порозумніше, да, і поставлю кровать, ну, ліжко, короче, і шурую убивати дракона. Ура, я його наконец-то убить. Такий епічний момент, і я тепер все, я тепер наконец-таки пройшла Майнкрафт. Ура! Зараз камеру, короче, настрою. Ну, типа, ну, щоб пофоткатися, да. Вот так. Дуже рада, наконец-то. Вот цей козёл мене убив. Капець. Так, тут все така штука, короче, да. Ну і до зустрічі в новому відео.